В першу чергу потрібно звернути увагу, чи взагалі договір передбачається. Це може звучати дивно, але можна укласти усний договір, і цей договір також буде діючим. Проте з практики ми знаємо, що те, що записано на папері, краще регулюється. Тому в першу чергу перед підписанням договору ви можете попросити його, щоб з ним ознайомитися. Тобто ви не зобов'язані його підписувати одразу, коли вам його подали. Що більше, ви можете попросити, щоб ваш договір був зрозумілою для вас мовою. Тут питання, звичайно, хто саме буде відповідати за переклад і нести кошти перекладу, це вже за домовленістю сторін, але ви маєте на це право. Тому, що ж повинно бути зазначено в договорі? Обов'язково повинні бути зазначені дані сторін, тобто вашої і особи, яка винаймає вам кімнату чи квартиру, умови прописані якнайбільш детально. Наприклад, особливо детально мають бути прописані умови оплати, як змінюється оплата, і прописані всі оплати. Тобто ми маємо одну стабільну оплату, ми маємо, наприклад, чинш, який може змінюватися, адміністративні оплати. Це все має бути прописано. Ще більш детально повинна бути прописана кауція, тобто застава, і умови її повернення. Звичайно, що якщо умови її повернення не будуть прописані, то це не означає, що цей договір не буде, що вам не буде повернуто цю кауцію, бо тоді це все буде регулюватися якби цивільним кодексом або законом про захист прав мешканців. Також, що стосується кауції, бо це найбільш складне питання і найбільше проблем ми маємо з договорами, тим, що власник не повертає кауцію. Потрібно обов'язково зафіксувати, коли вона була заплачена, в якій формі вона була заплачена і, відповідно, яка сума була заплачена. Це може бути, наприклад, титул przelewu або ж переказ, назва переказу, просто кауція, кому і скільки. Важливим пунктом є умова розірвання договору. Не всі договори можна розірвати однаково. Наприклад, власник або ви можете попросити, щоб розірвання договору відбувалося, наприклад, за місяць після попередження. Тобто це означає, що ви повинні попередити таку особу за місяць, що ви хочете виїхати, або за 2 тижні. Тут немає такого регулювання. Може бути так, що в умові не зазначено, як розривається договір. Тоді такий договір, це буде залежати від того, чи це договір на окреслений час, наприклад, на рік, чи договір на невизначений час. Наприклад, якщо у вас в договорі не зазначено, до якого числа діє цей договір, до якого числа місяця і року, то це договір на невизначений час. І договори на невизначений час розриваються відповідно до цивільного кодексу, а договори на визначений час відповідно до того, що зазначено в умові. Тому це теж важливо прописати.